Сумка-рюкзак Hammer від українського бренду M T A C. Отже, кришка валізи зроблена за принципом сумки, що дозволяє зручно діставати і класти в неї речі. Основне відділення сумки може використовуватися як і в повному об'ємі, так і ділитися аж на три частини. Це дуже легко робиться за допомогою перегородок та блискавок. Закріплений всередині ремінь з карабіном надійно зафіксує її вміст. В кришці сумки є внутрішня кишеня сітки, а також зовнішня кишеня на блискавці. Стропи молі, які нашиті з боків та на кришці, дозволяють закріпити додаткове спорядження та підсумки. Сумка Hammer може переноситися різними способами. Як звичайна сумка, в лямках продумана нагрудна стяжка, яка розподіляє навантаження рюкзака на плечі. Рюкзак створено з надійного та міцного нейлону. До речі, він також має водовідштовхувальні властивості. Дякуючи властивостям цього матеріалу, рюкзак вам прослужить не один рік. Звичайно, не підведе вас при несприятливих погодних умовах. Об'єм даної сумки рюкзака складає п'ятдесят п'ять літрів. Матеріал сто відсотків нейлон. І вага даної сумки без спорядження складає два кілограми сто грам. Якщо залишились запитання, обов'язково дайте нам знати про це в коментарях. А якщо бажаєте замовити й собі таку сумку, переходьте за посиланням в шапці профілю на наш сайт. Всім